Так, ПравДивоМед, точок. Питають, чи є мед з ріпаку, нема меду з ріпаку. Показуємо, яка у нас картина. Бачите, в принципі, корпуси є занесені медом. Ну, якісь трошки більше, якісь трошечки менше, але на загал. Так, в цьому вулику чуть-чуть було слабше. Чуть-чуть слабше. От. Якби не такі роздуті рамки. Ну, але мед всюди є. Мед всюди є. Кілограм бачу так, мабуть, по двадцять в середньому на сім'ю, мабуть, можна буде викачати. Ну що ж, друзі, ріпак ще горить, ще цвіте, ще поля повністю жовті. Але ми вже бачимо результат у вуликах. Це наш найсильніший точок, це бджоли ті, які стояли в нас тут на Перемишлянщині, пам'ятаєте, сильні сім'ї. І, власне, вони натягнули меду дуже гарно, правда, є сильні ройові стани. По меду показуємо, відкриємо декілька вуликів. Бачите, в принципі, так, ставимо рамочку. Все занесено. Всі, бачу, десять рамок вже занесені повністю нектаром. Вже рамочки роздули і знизу. Рамка така дебела. Так. Ну і в принципі, в який вулик не подивимося, ситуація приблизно, бачите, тут ще навіть краще, тут ще більше навіть, може зближче. Так. Ну, от бачимо, от, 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 а ця сім'я пробував рій вилітати. Так. Дивіться, бджоли напхано, зараз будемо їм доставляти корпус. Будемо нищити маточники. Ну, <clears throat> якби зрозуміло, що з ріпаку меду в цьому році буде знов досить. Що, в принципі, гарно. Але тим не менше, роботи дуже багато, оскільки нам потрібно переїжджати на акацію. Все, до нових зустрічей на каналі ПравДивоМед.